З нагоди Дня людей похилого віку в Центрі надання соціальних послуг «Родина» влаштували справжнє свято для підопічних. По-особливому святкову атмосферу створив виступ талановитого фольклорного аматорського ансамблю «Натхнення», який завітав до людей поважного віку, щоб подарувати їм незабутні миті радості та душевного тепла своїми виступами. У залі панувала дружня атмосфера, усміхнені обличчя, добрі слова та щирі оплески. Артисти виконали улюблені пісні, які звучали зворушливо і торкалися сердець всіх присутніх, і від цього хотілося танцювати. Крім музичних виступів, на заході звучали теплі слова вітань і вдячності. Це свято стало нагадуванням про цінність кожного моменту і важливість уваги до людей старшого покоління. Директорка центру Наталія Войцехівська привітала всіх мешканців родини, побажавши їм міцного здоров'я та мирного неба.
Хочеться привітати представників старшого покоління з святом. Бажаю міцного здоров'я, добробуту, миру, добра, благополуччя, поваги від оточуючих.
А це Любов Семенівна.
Хорошо, еще, еще приезжайте, ще будемо ждать вас.
Вона нещодавно переїхала до родини. Через кляту війну була вимушена покинути своє рідне місто Покровськ.
Я сама з Покровська. Ну там зараз війна. Людей скільки побивала, хати поламала.
Але в Подільському центрі надання соціальних послуг «Родина» Любов Семенівна швидко знайшла підтримку та розуміння серед інших підопічних і працівників. Хоча вона й залишила своє місто, але тут знайшла нову родину, де її цінують, розуміють і поважають.
В родині нам мене хорошо зустріли, все, і дівчата, що є, і ніч, півноч позову, прибіжать, і поможуть, і все, і накормлять, принесуть, поставлять, покормлять, кормлять хорошо. Здання чисте, миється, день і ніч тут, і ночі труть, і этот. Дівчата, щоб пилі не со- собиралася. Все вимивають, грязь вони вимивають, остається чистота. Дуже ловко тут, дуже, і завідуюча хороша, хоча й трошки тут, ну я бачу, як тільки постіль не така вже все, я ж мала сама. В кровать поставила, вона здорова. Мене піднімають, бо я не залізу туди. А зараз поставили по мені кровать. Добре, вже знайшли, поміняли, все. З усім, бо такі сердечні люди, ніколи не, на тебе не накричать, ні поганого слова од них не почуєш, нічого, всі добрі люди.
Під час святкування вона була серед тих, хто з усмішкою на обличчі та водночас зі сльозами на очах спостерігала за виступами фольклорного аматорського ансамблю «Натхнення». Пісні нагадували їй про рідні краї, а теплі слова підтримки наповнили серце радістю.
Дуже хорошо, дуже хорошо виступили. Я сиділа, слухала пісні, такі, що мене за душу брали. Я плакала, сиділа.
А коли яку пісня веселіше, ще й пальцями тарахтіла. <laughs>
Тож, шановні люди поважного віку, від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, активного довголіття та радості в кожному дні. Нехай доля буде прихильною до вас, а кожен новий ранок приносить тільки позитив і натхнення. Ви наша гордість і мудрість. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.